Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось уже місяць минув, як ми вирушили у дорогу, кожен у свою, які, однак, мають привести нас до одного спільного пункту нашої зустрічі, до Вифлеємської печери, куди простує свята родина. Різдвяний піст дається нам як час нашої підготовки до зустрічі з Христом. Не раз Церква нагадує нам про те, що ця зустріч має відбуватися в кожного з нас особисто. І наше серце, тобто наше духовне єство, має усвідомлюватися нами як та маленька, тісна печера, в яку готується покластися Спаситель. І Він не зневажає жодної нашої душі. Він іде до всіх нас і водночас кличе усіх нас назустріч, так як кличе своїх гостей Господар із щойно прослуханої притчі. Ці останні дві неділі перед Різдвом ми ніби уявно озираємося довкола, на церкву, на світ, на його історію. Пригадуємо всю ту драматичну історію людства, яка простяглася між появою праотців Адама і Єви і народженням Спасителя. Ми ж бо знаємо, що Христос приходить тому, що не було іншого способу врятувати людство від влади гріха, як віддати найбільшу жертву. Сам Творець іде на страждання, сам триіпостасний Господь в особі другої іпостасі, Сина Божого, Слова, Логоса, приходить у світ, аби прийняти тіло і віддати себе за майбутнє всіх нас. Але наскільки ж безпросвітним був світ перед приходом Христа?
І ось, щоб показати нам, що світ готувався до цієї зустрічі, що не все було так безнадійно, і, власне, та надія, яка жила і обумовила можливість цієї зустрічі, нам і дається сьогодні пригадати довжелезні ряди праотців Христових, тих, хто був предками Пречистої Діви Марії за тілом, і хто водночас нагадував знов і знов людству про відповідальність перед Творцем і про постійну готовність Творця, Отця Небесного, прийти людині на допомогу. Саме вони, ці праотці, яких ми вшановуємо сьогодні, і були голосом сумління людини, і водночас голосом Господаря, який кличе не на страждання, не на муки, кличе на весільну учту, якою є кожна наша зустріч із Богом. Як по-різному реагували на їхній голос люди. І сам Христос, і апостол нагадуватимуть потім про долю пророків, які сповіщали прихід Христа. І самі праотці не раз почували себе страшенно самотніми, залишеними, ворожими людству. Але зате вони самотні і спасалися, так як спасся, врятувавшись від вод потопу Ной і його нечисленна родина, так як рятувалися від влади ідолопоклонства Авраам і його нащадки, Ісаак, Яків, 12 синів Якова з їхніми сім'ями. Голос пророків лунав над світом і заохочував готуватися до цієї зустрічі, не зневірюватися. І Христос нам сьогодні нагадує в притчі, що пророки, праотці майбутнього Месії обиралися не серед найсильніших цього світу, визначних. Це були люди, які здатні були почути і, почувши, піти на поклик Спасителя. Бо практично кожен із нас чує зараз заклик до спасіння. Немає, мабуть, у світі такої щілини, де можна було б сховатися від проповіді Євангелія. Але як багато відгукується на цю проповідь. Не тільки тому, що не приходять до церкви, а тому, що не хочуть жити по-християнському. Бо сенс проповіді Христа у закликові змінити спосіб життя, пам'ятати про майбутнє, жити так, щоб увійти в майбутнє з Христом, а не залишитися десь там серед своїх клопотів, деякі з яких і названі були в цій притчі.
Останні дні перед Різдвом – це час, коли ми входимо у величний спокій Різдва. Нам багато що заважає стати частинкою цього спокою. І довколишні тривожні події, і біганина довкола новорічних урочистостей, довкола зустрічі Нового року, і особисті клопоти, які переживає кожен із нас, і турботи про майбутні реформи, які мають зачепити нас усіх. Але завжди, мабуть, бувало в історії людства так, що боротьба за внутрішній спокій передбачала протистояння тим зовнішнім інформаційним потокам, які на нас пливуть і які загрожують нас поглинути. І ці потоки в чомусь подібні до вод потопу, серед яких загинули сучасники Ноя. Хто витримає до кінця, той спасеться, нагадує нам Христос. Витримає, тобто залишиться з Ним. Тобто буде готовий, почувши заклик, іти до Нього. Бути із Богом тоді, коли нам дається вибір. І сьогоднішній день, день молитви до праведних праотців, є водночас і днем, який переконує нас у силі людського духу, бо вони, скромні, звичайні люди, зуміли витримати у протистоянні із цілим язичницьким світом, яким він був довкола. Зуміли, почувши голос, вирушити часом у невідомість, так як вирушав Авраам із Уру Халдейського, а потім із Харану. Вирушити у пустелю тільки тому, що саме звідти, із цієї пустелі чувся голос, який кликав: «Іди за мною». Цей голос і нас сьогодні гуртує довкола Христа, гуртує в єдину Христову Церкву, закликає нас, почувши заклик, іти до Христа духовно, готуватися до Різдва молитвою і праведним життям. І хоч небагато вже часу лишилося до Різдва, однак і цього часу може бути досить, щоб змінитися, змінити свій спосіб життя, щоб, готуючись до Різдва, спроєктувати так своє майбутнє життя, щоб воно було вкладене у той величний маршрут спасіння, з пропозиції якого приходить до нас сам Спаситель, той, який кладеться в віфлеємські ясла, щоб потім піднестися на хрест страждання, а звідти покликати нас усіх додому Отця, того люблячого Господаря, учти, який не припиняє кликати кожного з нас до себе. Амінь. Слава Ісусу Христу!